Скажіть, будь ласка, як ви взагалі сприймаєте ось цей результат і наскільки з цього варто робити футбольну трагедію, я не знаю.
Не з результату треба робити трагедію, а з того, що в такий момент, в такому матчі, за такою гри, грою ми залишаємось в меншості, такого не може бути. Ну, не може, просто не може бути такого. Ну, не може просто бути такого, що на п'ятій хвилині другого тайму, особливо враховуючи, що у нас вже стоїть на заміну гравець, ми абсолютно бездумно отримуємо цю другу, другу жовту картку. Це неможливо, це так не може бути. І, звісно, це впливає на гру. Що я можу хлопцям сказати? Вони в десятьох відіграли майже весь другий тайм, створили найкращий епізод, щоб забити другий гол серед обох команд, вихід сам на сам. І, звісно, важко було. Але грали, грали віддано, серцем, з, з бажанням. Звісно, розлючені абсолютно всі після цього вилучення. Це не результат трагедія, а подібні події.
Але ну, таке трапляється, і мені цікаво, яка була установка після того, як команда лишилась у меншості? На чому ви акцентували увагу?
Ну, нам довелося компенсувати той простір, який залишився. Ви бачили, <laughs> стояв на бровці Михайличенко і вже готовий був виходити замість Майсурадзе. І е, довелося йому виходити замість Адміра. І, звісно, ми втратили нагоду пресингувати так, як ми хотіли, так, як ми робили, так, як нам вдавалось в багатьох епізодах. І довелося відійти назад. Довелося компенсувати цей простір, який у нас залишився вільним, і використовувати ті нагоди, які у нас можуть бути. Були нагоди. Я ж кажу, були нагоди. Ми ж в десятьох створили той момент знову за рахунком один один. Але хлопці не, не залізні. І зараз такий період сезону, де ну, проти одного з лідерів е, е, чемпіонату, е, проти зіграної, збитої команди в хорошому моменті залишатись в десятьох, ну, на про що ми можемо говорити? Тобто, звісно, була настанова не відходити повністю, <laughs> бо ми все рівно хотіли здобути результат. Прикро, що могли, прикро, що, знову ж таки, сьогодні склалося не на нашу користь. Перший тайм, окрім цього одного удару, окрім цього голу, нічого не може хлопцям пред'явити, хіба що декілька деталей, які треба було підкоригувати. І свій гол заслуговано забили, і ще створювали, і відбирали м'ячі близько половини суперника. Другий тайм, ну, Я вже все сказав.
Захисна ланка, у вас кадрові втрати, кадрові проблеми. Зокрема, чому не вийшов зі старту Михайличенко, не зміг, напевне. І наскільки ви задоволені універсальним футболістом, я маю на увазі Крушинського, який може грати і в центрі, і на фланзі, і в захисті.
Мені казали, що Крушинський приходив в клуб саме як, як лівий захисник колись, якщо я не помиляюсь. Тому це позиція, звісно, від якої від, відвик, але яку ми знали, що він зможе закрити. І сумнівів сильно по цьому не було. Переважно більшість епізодів і на оборону, і на атаку сьогодні проблем у Борі не було. Михайліченко провів одне тренування за останні два тижні в загальній групі, це було вчора. І сьогодні ми так само ризикували в якийсь момент з його виходом на поле. Ми розуміли, що він нам зможе вийти, зараз додати взаємодії на фланзі з Гуцуляком. І розуміли, що ми можемо ініціативу гри перехопити. Але в десятьох цього вже не зробиш. Ось. Є кадрові проблеми. Лукас так само, чекаємо на відновлення, ще певних гравців без керування, Пайшао, але на це ми ніяк не вплинемо.
А в цьому контексті хочу запитати про Хадроя. Наскільки він зараз фізично готовий, не готовий?
Він готовий, я думаю, що найближчим часом вже має отримати свій час, бо єдина його проблема, що коли він у нас приєднався, та прикра травма, яку він отримав, м'язова, і потім рецидив, який не давав йому, скажімо так, чималий час не тільки набрати форму, а й адаптуватись взагалі до, до ігрового процесу, тренувального ігрового процесу. І останні тижні все ближче і ближче він до своєї нагоди. Знову ж таки, сьогодні обрали більш перевірений склад черговий раз, там, за виключенням декількох замін, одної вимушеної, одної стратегічної. І, ну, ми не можемо е, передбачити і врахувати того, про що, про що ми не знаємо, що відбудеться. Якби так було, то все було б дуже легко. А є речі, які ти не можеш заздалегідь їх прорахувати. І, звісно, головне, як ми реагуємо в цей момент на подібні халепи, на подібні події, як ці, як сьогоднішнє вилучення. І хлопцям, знову ж таки, хлопці добре зреагували, і Анді так само, як я казав, свій час він отримує.
Боротьба за четверте місце загострюється, чи ви точно про це не думаєте нині?
Ну, ми ж розуміємо дуже добре, що е, всі абсолютно хочуть е, взяти, скажімо так, довести е, до логічного завершення е, цей сезон. Ми дісталися півфіналу з Шахтарем, з чемпіоном країни. Я вже казав, що вилітіли ми в додатковий час, черговий раз в основний час. Ми не даємо нагоди цього, нас обіграти Шахтарю. За це точно не соромно. Зараз дуже важливо знайти в собі запас енергії для того, щоб е, боротися в кожному турі за, просто за перемогу в кожному матчі. Бо зараз важко, зараз, е, окрім кадрових проблем, ще й накопичується втома ментальна. І не тільки через якісь там фізичне навантаження або ще, або ще щось, а через той ланцюг подій, який так само відбувся, там, починаючи з лівого берега, купа моментів, які ми не реалізовуємо. Шахтар, який нас виснажив так само фізично, ментально, Колос, перший тайм, купа моментів, знову, які ми маємо реалізовувати, закривати матчі. І, тобто, ось це найбільше впливає, то, що ми не, не закриваємо матчі, в яких ми точно пристойно, пристойно виглядаємо. Після цього матчу ти не можеш хлопцям сказати, що вони щось не доробили. Не забили. Це ось, знову ж таки, щось, що ми не можемо ані передбачити, ані під час гри вплинути на те, що гравець забив або, або не забив. Може бути або так, або так.